Огидно. Це містечко, воно огидне. Подивіться на це озеро. Жах. Медолісся таке лайнове, це просто срака. Чому тут взагалі хтось живе? У мене була б депресія, якби я тут жив, це ж срака. Батраки, що тут живуть, напевно, неймовірно. Грегу! О, ні! О, ні, Грегу, ні! Ти ж не чув тих жахливих речей, які я казав про Медолісся, правда?
А, привіт, Барадуне.
Грегу, ти чув, як я лаявся там? Сподіваюсь, ти не чув тих жахливих речей, які я казав про мешканців Медолісся, про те, що я думаю, що вони огидні, мерзенні, потворні селюки. Ти ж не чув цього, правда? О, ні, Грегу.
Ні, Барадуне, я цього не чув.
О, Боже, Грегу, це таке полегшення. Дякую. О, як довго це там? О, ні, давай сховаємо його. Так, зараз ми його сховаємо, і він не зможе більше тебе образити.
Знаєш, ти той ще перець.
Я?
Так. Знаєш що? Ти зухвалий і ботаник. І, відверто кажучи, ти злий.
Ні, Грегу, це неправда, я верховний чаклун. Я уособлюю все прекрасне і чудове в цьому світі. Все те неперевершене і дуже красиве.
Чому ти постійно сюди повертаєшся?
Про що ти?
Якщо ти такий могутній і всесильний, то чому ти повертаєшся в Медолісся і возишся зі мною?
Ну, я... Там авантюристка! Я маю йти! Телепортую!
А, вітаю, авантюристко, ласкаво прошу до Медолісся. Чим можу допомогти? Розкажу все, що знаю. Що тобі цікаво? А, верховний чаклун Барадун, гаразд. <clears throat> Що ж, він верховний чаклун. Тож він дуже сильний. І він просто... Він просто неймовірний, нам з ним дуже пощастило. Наступне питання. А, більше Барадуна. Не знаю, чому ти хочеш, щоб я це казав. Я простий часниковий фермер, а він верховний чаклун.
Лайновий часниковий фермер.
Він верховний чаклун. Він суперсильний, дуже могутній.
Розкажи, як я переміг всіх орків.
Якось він переміг армію орків.
Розкажи більше, Грегу.
Ще він запобіг другій війні. Він відкинув дракона Шмарганрогу, тому він суперкрутий. Він просто найкращий, але могла б ти...
Грегу, розкажи, який я скромний.
Але сам він про це не скаже, тому що він дуже скромний.
Так, я скромний.
Ось такий Барадун. Бляха! Ах! Що ж, гаразд.
Який я красивий, Грегу.
Барадун! Він добрий, крутий, красивий, знаєш, неймовірний. Він захищає нас, запобігає різним штукам, і це Барадун! І це, звісно, якщо в двох словах!
Боже, хай питають в нього наступного разу.
О, Грегу, Грегу, я не знав, що ти про мене такої думки.
Ти знаєш, що я мав це сказати.
Слухай, Грегу, я хочу вибачитись. Я розумію, що я не дуже добре ставився до тебе приблизно декілька десятиліть.
Гаразд.
Хочу, щоб в нас була чудова дружба, стосунки.
Гаразд, вау. Дякую.
О, ні, як довго він там? О, цей поганий хлопчик знову вистрибнув з моєї руки. Давай його покладемо. Ти йому не подобаєшся, Грего, а він тобі, давай його у клітку. Більше він тебе не образить. Хоча він все ще тут. Візьми це.
Не буду я це брати. А, вітаю, авантюристи, і ласкаво прошу в аутро. Підтримайте нас на Донателло. Так, тут ще й Рован прийшов. Там нема часнику, або, знаєте, цілющих зіль чи подібного. Там це. Ну, не це, а можливість розвивати український контент. І ранній доступ. А ще я стрімлю на твічі.